Поглянь, Угу та Ага сіли перед нашим драндулітом і на щось чекають.
Можливо, вони хочуть почути цікаві математичні розповіді?
Так, напевне, саме тому Угу дістав банан, розділив його на дві половини і одну з них віддав Ага. Агов, шановні дикуни, тут вам не їдальня. Могли би пригостити.
Можливо, Угу натякає, про що саме він хоче почути?
Невже про банани?
Та ні, про звичайні дроби. Зараз усе зрозумієш. Отож, першим дробом, який почали використовувати люди, був, напевне, дріб одна друга, що позначав половину мисливської здобичі, половину деякої міри зерна, половину відстані тощо.
У тому числі половину банана. А як виникли інші дроби?
Після дробу одна друга з'явились дроби одна четверта, одна восьма, одна шістнадцята і так далі, пов'язані з поділом на дві рівні частини половини, а потім четвертини тощо.
Напевне, для того, щоб ділити більше, ніж на двох.
Такі дроби називають двійковими.
Будемо вважати, що я на Угу не образилась. Усе одно однією четвертою банана, це якщо ділити на нас чотирьох, не дуже наїсися. Уже, напевне, хвилин десять минуло, а вони нас ніби й не чують. Сидять собі, як каже наш учитель історії, вони ще не усвідомлюють цінності кожної хвилини.
До речі, про час. Одну хвилину теж можна записати у вигляді дробу.
Я знаю, одна хвилина – це одна шістдесята години.
Правильно, ще у стародавньому Вавилоні використовували шістдесяткові дроби. Саме з ними пов'язаний сучасний поділ години на шістдесят хвилин, а хвилини на шістдесят секунд.
А я чула, що найдавнішою цивілізацією був Єгипет. Хіба там не використовували дроби?
У стародавньому Єгипті дробами оперували ще чотири тисячі років тому. Проте загальної форми запису дробів, як це прийнято нині, в єгиптян не було. Запис дробів за допомогою риски став загальноприйнятим у шістнадцятому столітті.
Дроби потрібні лише для того, щоб правильно ділити щось на частини?
Не лише. Появу дробів зумовили також потреби вимірювання. Коли одиниця вимірювання не вкладалась у величині, що вимірюється ціле число разів, то цю одиницю вимірювання ділили на кілька рівних частин і отримували нову, меншу одиницю вимірювання.
Саме так, напевне, виникли сантиметри, міліметри і так далі.
У Київській Русі дроби називали частинами, найпоширенішими з яких були одна друга – полтинник, одна четверта – четь, одна восьма – півчеть, одна третя – треть, одна шоста – півтреть, одна дванадцята – пів-півтреть.
Сутеніє. Угу та Ага раптом почали посміхатися. Невже наша розповідь так їм сподобалась?
Здається, я зрозумів. Поглянь, за нами заходить сонце. Напевне, вони прийшли сюди подивитись саме на нього.
Хм, могли б і пояснити. Якось. Приходять з бананами, як у кіно, з попкорном, а ти голову ламаєш.